З любого соку фруктового і манки можна приготувати чудовий мус. У мене залишилося після консервованих абрикосів сироп близько 400 грам. Я розраховую його на 2 столові ложки манки. Розмішую манку з частинкою сиропу. Сироп ставлю на плиту, щоб він закипів. І в звичайному порядку готуємо манну кашу на сиропі. Після того, як проварилася манка 3 хвилини, збиваємо міксером. Маса збільшується втричі. Розливаємо по посудинах і смакуємо чудовим ніжним мусом. Ставимо обов'язково в холодильник. І ось таке ніжне, хмаринне морозиво ми отримуємо на наступний день.